Ваша улюблена мебель потребує оновлення? Ми знаємо, як подарувати їй нове життя. Вам достатньо просто зателефонувати нам. Наш диспетчер відповість на всі ваші питання і організує візит дизайнера. Наш дизайнер приїжджає до вас з усіма необхідними зразками тканин, щоб ви могли обрати той варіант, який найкраще підійде вашому інтер'єру. Ви обираєте тканину, а ми підрахуємо остаточну вартість робіт. Наші професійні вантажники обережно забирають вашу мебель на реставрацію та везуть до майстерні. У професійній майстерні меблі отримують нове життя. Кожен етап виробництва виконується з максимальною увагою до деталей. Ми повертаємо оновлені меблі, і ви розраховуєтесь за роботу. З Реставратор КР все швидко та надійно. Замовляйте реставрацію вже сьогодні.